У Запорізькій лікарні прооперували семирічного Михайла із Мар'їнки. Хлопець дістав поранення під час обстрілу двадцять шостого серпня. А от одинадцятирічний Микола, який підірвався на боєприпасі у Володарському на два дні раніше, досі у тяжкому стані. Поранених хлопців відвідали наші кореспонденти.
Семирічний Михайло нещодавно переніс операцію. З голови хлопця лікарі витягли сантиметровий осколок. Дитина отримала поранення наприкінці серпня під час обстрілу Мар'їнки.
Я не знаю, какой снаряд пролетал, упал у соседа во дворе. Осколок попал в голову.
Рятували Михайла спочатку хірурги у Кураховому, потім хлопця доправили до спеціалістів у Запорізьку лікарню.
Нейрохирурги прооперировали его, удалили осколок, который повредил кости черепа, но не повредил мозговые оболочки. Его здоровью в настоящий момент ничего не угрожает.
Грошей на лікування та реабілітацію незаможної родини не було. Мати хлопця звернулася по допомогу до благодійників.
Обратились в больницу, направили сюда. Ринат Ахметов пом- помог оплатить операцию. Ну, лекарства все оплатить.
Лікарі кажуть, що головне для Михайла зараз зміцнити імунітет. Хлопець зможе повернутися до звичного життя вже за кілька тижнів.
Оскільки після операції дитина дуже слабка, її імунітет надслабкий, і для того, щоб дитина боролася з вірусами, для того, щоб імунітет зміцнився, ми закупили всі необхідні препарати. В майбутньому ми будемо підтримувати цю сім'ю стільки, скільки буде потрібно.
У тій самій лікарні Запоріжжя, де відновлює сили Михайлик, рятують одинадцятирічного Миколу, який із товаришами постраждав під час вибуху боєприпасу в Володарському. Четверо хлопців знайшли вибуховий предмет на полігоні та вирішили його розібрати. Миколі довелося частково ампутувати ноги та руку. Його стан досі тяжкий. Усіх поранених дітей взяв під опіку гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Август месяц – это был месяц, за который в штаб Рината Ахметова зашло самое большое количество обращений тяжело раненых детей. Еще никогда в месяц у нас не было такого количества звонков на горячую линию. Девять раненых детей. Штаб Рината Ахметова и его учредитель будет делать все для того, чтобы оказывать помощь этим детям не только в лечении, но и в дальнейшей реабилитации.
За рік роботи гуманітарного штабу підтримку лікуванню отримали близько ста поранених дітей по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал Україна.